Буде боліти, буде боліти, але.
Зараз приїдуть, зараз приїдуть. Зараз приїдуть наші медики. Зараз приїдуть. Дивіться.
Зараз він стікає.
Оденься, ты сейчас со мной пойдешь.
Блін, вище турнікет.
Вище, значить.
Юр, вище, вище.
Та я знаю. Так.
Є?
Напишу 13:09, що ти поставив турнікет.
Це Бахмут, місто, в якому війна не шкодує ані військових, ані цивільних.
Обережно, обережно ногу, обережно, обережно. Зараз, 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 все, все, вдягаємо, вдягаємо, вдягаємо.
Мы верим тебе, что
Ще накрийте руку, накрийте йому чимось руку.
За 3 години до цього Юрій і не підозрював, що врятує людське життя. Він солдат 93-ї бригади «Холодний Яр». Вулицями Бахмута керує обережно. Віднедавна кілька вулиць прострілюються супротивником прямим наведенням.
Як це працює, отак дуже швидко чік і за дерева. Хоп. Все, він нас вже не може прострелити. От звідти прям летить, вон вам машина спалена, це він догнав.
Я сейчас сразу попрошу прощения за не очень хорошее качество видео. Дело в том, что бои в Бахмуте такой интенсивности и силы, что украинские военные согласились провести на позицию лишь одного меня, без оператора. Мы сейчас в самом городе смотрим на то, как украинская минометная батарея отбивает штурм российских военных. Міномети з Боснії та Герцеговини, міни також закордонні. Українські солдати пояснюють, у день супротивник лише на їхній ділянці фронту втрачає цілу роту солдат, але продовжує наступ.
100-110 людей особового складу, можливо, більше. Противник наносив вогневе ураження, в принципі, як і по передньому краю нашому, так і по місту. Ось ви чуєте самі, що прильот по місту недалеко від нас.
Хто ж не знімати? У них перевага у всьому. І в силі, і живій, і в арті, і в танки. І тримаємося, що нам робити.
З однієї позиції міномет довго не працює. Над містом кружляють російські безпілотники. Противник, каже Юра, закріпився у приватному секторі на околицях міста.
Якщо вони вже впригнули в якийсь приватний сектор або в будівлю, їх вже звідти дуже важко вибити. Вони вже підбігають, накопичуються по-різному. От зараз вже міські бої, вони вже там в приватному секторі.
Тож місцевих жителів на вулицях не стало зовсім. Кажуть, російські військові відкривають вогонь по будь-якій цілі, яка рухається. Залишатися на відкритій місцевості хоча б хвилину небезпечно.
Ложись. Выход, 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 выход. Стоп.
Щоб вести вогонь у відповідь, Юрі привозять нові і нові снаряди. Це 120-й калібр, іноземний. Разом із мінами Юрі привезли ще щось дуже важливе.
Це мені цигарки передали, да.
Цигарок?
Кава.
Кавові цигарки?
Кавові цигарки, да. Це щось неймовірне. Це така передача, яку я дуже чекав.
На запитанні, що допомагає вижити за таких умов, я думав уже закінчити зйомки сюжету.
Як би це не звучало, там, якби не гумор. Ми сміємося, щоб не плакати. Рухаємося, мілка робота якась когось накриває, ну всіх накриває, всім важко. Мілка робота зайняти себе, зайняти чимось корисним, просто навіть там снаряжати, переснаряжати магазини. Лапки складати не хочеться. Куди нам? Ми все виб'ємо. Укриття, укриття!
Давай, давай.
Вниз, вниз, вниз.
Обережно, обережно.
Опа.
О, ще одна, да?
Да, ще одна. Два прильоти.
Чай, каву.
Від двох прильотів спалахнув сусідній будинок. На лінії фронту досі мешкають цивільні. Не помічати їх українські військові не можуть.
Так, може допомога треба. Ми так стараємося допомагати.
Вызовите как-то помощь.
Є, а хто поранений? Де?
Пуля садись, у меня руки кисти нема и ноги.
Сережа, сыночек, родненький, не найду ничего, ни документы, ничего. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Все будет хорошо, тихо.
Успокойся, пожалуйста.
У пораненого шок. Крім відірваної кисті, покалічена нога. Юрко викликає військову швидку і починає рятувати.
Не, нормально.
Бахнуло раз. Мы вышли кричать «Вова!».
Там Вовку, наверное, убило.
Оно как бахнуло, оторвало руку.
Он в гараже. Мы сидели в доме. Блин, сейчас.
Так, все, друже, потерпи.
Мы сидели в доме, в хлопок.
Все, час.
Я смотрю, а сосед жил в гараже, там буржуйка воды.
13:09.
Это, и побежал к нему второй. Ну и все.
Так, вибачай.
Сусіда так і не знайшли. Швидше за все, він під завалами. Лізти у вогонь надто небезпечно, та й немає часу.
Таня, ну что? Да я ж не знаю, где ваши, я могу я вашу.
Ой, аккуратно там руки.
Добре, добре, друже, мусиш підняти. Да, дякую. Так, погнали.
Да ясно.
Раз, два, три, чотири. 13, скільки? 11?
13, 11, 12.
І що там?
Та важкий зараз їдуть.
Ходіть, будете допомагати.
Давай, давай, давай. Да, сейчас руку ложишь на плечо ему.
Да, меня, на меня. А вы правую ногу.
Да.
Я без матери не поеду.
Та я заберу.
Да заберем, мать твою, заберем.
Я подивлюсь за цим.
Давай, давай, давай на мене, давай на мене.
Проконтролирую.
Давай на мене. Три-чотири, ліву ногу хто збере?
Давай.
Ліва нога живая. Понеслась.
Обережно, обережно ногу, обережно, обережно.
Возьми одеяло, одеяло.
Тримайся.
А мамка где?
Сейчас поедет мамка.
Я тобі пообіцяв, все, братан. Я тримаю слово.
Возьми ту маленькую.
Три-четыре.
Так, чекай, чекай.
Подожди, братан, подожди.
Разом.
Все, готовы? Три, четыре.
Опа!
Військова швидка везе чоловіка до лікарні у сусідньому місті. У самому Бахмуті не працює нічого. Наскільки складніше обороняти місто з населенням, з великою кількістю населення?
Набагато складніше, ніж без них. Це якось до них не можна донести, що це, ну, це не просто якісь іграшки, це тупо ризик. Вони цього не розуміють.
На сьогодні у Бахмуті залишається жити близько 6,5 тисяч цивільних. Борис Сачалко, Сергій Декун. Настоящее время.